Дорогі друзі, шановні вчителі, батьки, рідна Донеччина та всі українці. Сердечно вітаємо вас з найважливішим святом нашої країни – Днем Незалежності України. Це день, коли ми з гордістю згадуємо нашу історію, наших предків, які боролися за нашу свободу, і відзначаємо нашу єдність та силу духу.
Незалежність – слово незвичайне. Воно характеризує так званий модус вівенді суспільства і країни в цілому. Незалежне суспільство незалежної країни вирізняється виключною відповідальністю, а це дає змогу будувати надійне майбутнє. Я, як представник молодого покоління, розумію, що від мене, від нас залежить, якою буде Україна після день. Тому ми будемо працювати, будемо розвиватися, вдосконалюватися і обов'язково пам'ятатимемо Ті цінності, які роблять нашу країну неймовірною і незалежною.
Нехай це свято наповнить серця кожного з нас гордістю за нашу батьківщину, вірою у її світле майбутнє та впевненістю у власних силах. Будьмо разом, підтримаймо один одного та продовжуймо творити історію нашої незалежної України. Слава Україні!
Україно, Україно.